Контент, щоб ви не думали, що ми ниряємо тільки в, на водохреще. Під шум генераторів мінус одинадцять. Ой, так вода не витягнута. Йолки-палки. Ви поки напишіть коментарі. Ого, диви. Диви. Диви, яка. Ого. Крижана водичка ще буде. Я думав, ти мені витягла воду. Оп, замерзла. Так, шок-контент. Поки кручу, підписуйтесь, бо холодно. Благо, що троє дітей вже вже нічого отморажувати. О, щось набирається. О, мінус одинадцять. Ху-ху. Щас, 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 щас. О, ой, воно з льодом. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Кусочок льоду. Фу. Так, ну я обливаюся, ви ж підпишіться. А, не скажу, що класно, ну терпімо. А, всім здоров'я. З-з-з-закаляйтесь.